Одним з перших питань порядку денного засідання Мукачівського міськвиконкому розглядали можливість зарахування дітей до дошкільних закладів міста, а також до перших класів загальноосвітніх шкіл.
Ми рекомендуємо директорам шкіл в першу чергу забезпечити відвідування шкіл і дошкільних навчальних закладів дітьми із Мукачева. Друге питання: не так багато вже й вільних місць.
Далі розглянули питання про розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Кількість білбордів збільшувати не будуть, скоріше навпаки, по завершенні дії договорів деякі з них буде демонтовано.
Я думаю, що ми скоротимо як мінімум два рази рекламу, тому що там, де треба, там ми даємо дозвіл, а там, де будуть закінчуватися терміни надання цього дозвілу, щоб нас не затягнули по судовим рішенням, повторюватись не буде. Як мінімум два рази передбачається зменшити кількість реклами.
Також до порядку денного було внесено позачергове питання – зниження вартості послуг, які надає центральна районна лікарня. Непомірно високі ціни викликали масу скарг та звернень громадян.
Попередження було, щоб ці послуги були такими, щоб це не дратувало людей. По-перше, у нас сьогодні багато приватних клінік, у яких ці послуги надаються платно, як приклад приведу християнський центр. Ну, але не дочули, напевно, нас і зробили ці послуги по такій вартості, десь які вище навіть як у приватних структурах. Тому зрозуміло, що були звернення і до народного депутата України Віктора Івановича Балоги, і до мене, і до самого головного лікаря. Ми не можемо не реагувати на це. І за дорученням письмовим, яке направив мені Віктор Іванович, ми розглянули ще раз всі ці послуги.
Відтепер медичні послуги в центральній районній лікарні значно подешевшають.
Від 30 до 50% по деяких позиціях ми прийняли рішення зменшити послугу. Подивимося на результат, який буде по надходженню.